Для побудови перпендикулярної прямої нам достатньо косинця і прямої деякої. Наприклад, ось нам дана якась чорненька пряма. Беремо наш косинець, спочатку повертаємо його однією стороною так, щоб вона співпадала з нашою даною прямою, і рухаємо туди, де ми хочемо, власне, провести перпендикулярну пряму. Дивіться, ну, наприклад, я хочу її ось тут провести. Прикладаю, бачите, воно має бути рівнесенько стояти по прямій. Не так якось, не, не ще під якимось кутом, а от рівнесенько, рівнесенько співставлено. Далі ми беремо наш олівчик і проводимо по другій стороні косинця. От і все. Маємо перпендикулярну пряму до чорної. Можемо знову-таки допроводити далі нашу пряму і маємо перпендикулярну пряму. А що робити, коли у нас немає, коли у нас немає косинця? Зачасту косинця під рукою немає. Тут пряму, так, ось що значить перпендикулярно. Якщо у нас немає косинця під рукою, то це не страшно, ми можемо скористатися звичайнісінькою лінійкою. Отже, беремо лінійку і пророблюємо те саме. Звичайна лінійка. Лінійка у нас завжди є під руками. Ми повертаємо нашу лінійку, давайте я трішки зменшу, повертаємо нашу лінійку ось цією короткою стороною і ставимо на нашу пряму. Бачите, тут в мене ще не зовсім вона співставлена, ось коротка сторона має повністю співпадати з нашою прямою. От, і я можу легко їздити тепер по своїй прямій, і десь в тому місці, де я хочу провести зараз перпендикулярну пряму, я зупиняюся, наприклад, ось тут. І провожу тепер, відповідно, по довшій стороні лінійки лінію. А, до речі, хочу звернути увагу, що якщо я візьму зараз, проведу ще одну лінію по другій стороні, отут, бачите, з цього, з цього боку лінійки, ось тут, бачите, вздовж, вздовж лінійки, то дві ці прямі, оця фіолетова і червона, вони між собою будуть перпендикулярні. Це за ознакою паралельності двох прямих. Якщо дві прямі одночасно перпендикулярні до третьої прямої, то вони між собою будуть паралельні. Ось бачите, таким легким способом я змогла провести чітко перпендикулярні прямі до заданої. Користуйтеся.